Що ти робиш, сонечко? Що це? Олеся? Нащо ти це робиш? Ну, бери їж, бери їж. Їж борщ.
Нет.
Ну, попробуй, смачний, напевно, солодкий ням-ням, як цукерочка.
Всяко.
Ну, давай, ням, а ну попробуй. Будеш їсти?
Нет.
А нащо ти переводиш продукти? Мама просто помила підлогу, що наробила дитина. Взяла цукор собі, намішала в борщ, розумієте? Хіба так можна? Ну як, смачно? Смачно? Олеся? Олеся! Хто це буде їсти?
Папа.
А, папа! Це татові ти готуєш? Ой, яка молодчина для тата. Борщ з цукром. Просто якась екзотика, так, доць? А де тато? Неси татові борщ, нехай їсть. Клич тата. Де тато? Так клич його.
Ага, все, папа.
Тато, будеш борщ?
Попался?
Да.
Борщ їсти йди. Будеш? Все, цукор можна викинути, борщ теж. Молодець. Плаття теж можна викинути. Це Олеся пообідала з татом, поки тато сидів де? У тіктоці.
Ушел.
Угу.
Всяко.